Середа, восьме січня. В ефірі новини, в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Росіяни вночі атакували Дніпропетровщину кабами та гатили з артилерії. На Київщині уламки ворожого залізяччя понівечили приватний будинок. Обійшлося без постраждалих. На Росії ж невідомі дрони поцілили по нафтобазі в Енгельсі Саратовської області. Більше про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, Олено. Вранці наші оборонці неба знищили над областю один ворожий Б П Л А. А близько опівночі росіяни скерували на Дніпропетровщину каби, повідомляють у повітряних силах. Вороже залізяччя впало на межі області. Інформація щодо типу боєприпасів та наслідків уточнюється. Ніч була неспокійна і для Нікопольщини. Ворог бив по Марганцю та Покровській громаді. Цілили з ер ес зе ве «Град» і важкої артилерії. Понівечені два приватні будинки та господарська споруда. Поцілили і по Синельниківському району. Наслідки уточнюються, постраждалих немає. Масована атака дронами по Київщині. Повітряна тривога в області лунала майже сім годин. Внаслідок падіння уламків є незначні пошкодження, повідомили в ОВА. В одному з населених пунктів побитий приватний будинок та паркан. В будівлі посічені фасад та двері. Вибито скло, постраждалих немає. Зранку окупанти обстріляли Берислав на Херсонщині. Постраждала подружня пара. Вчора через атаку з Б П Л А постраждала п'ятдесятидев'ятирічна місцева жителька. Вона дістала травму просто на подвір'ї власного будинку. Потерпілу ушпиталили з мінно-вибуховою травмою, контузією, а також осколковими пораненнями руки та ніг. Тим часом кількість постраждалих після удару ворога по маршрутці у Херсоні напередодні збільшилася до дев'яти. До лікарні звернувся тридцятичотирирічний чоловік, в якого діагностували вибухову травму, контузію та поранення ноги. В лікарні досі перебувають троє постраждалих.
Збільшились і сьогодні продовжуються атаки дронів на Берислав. Активізувались на тому напрямку росіяни. За вчорашній там було троє постраждалих, потім ввечері ще додався один, і сьогодні зранку вже є десь о сьомій п'ятдесят дрон російський атакував знову цивільних. Подружня пара отримала поранення, і зараз їх евакуюють в найближчу лікарню.
Загалом в ніч на восьме січня ворог скерував на Україну шістдесят чотири ударні Б П Л А типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів. Сили П П О збили сорок один Б П Л А, двадцять два локаційно втрачені. А на Росії знову було гаряче. Невідомі дрони вдарили по Енгельсу в Саратовській області. Тамтешній губернатор повідомив, що нібито на промисловий об'єкт впали уламки збитих Б П Л А. Водночас місцеві зазначають, влучання було в два резервуари з авіаційним паливом на нафтобазі, де заправляються російські військові літаки. Нагадаємо, недалеко від Енгельса розташована авіабаза, з якої злітає стратегічна авіація ер еф, що атакує Україну ракетами.
Наразі вже маємо підтвердження, що сили оборони вразили нафтобазу в Енгельсі. І на цьому в мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. Повідомили про підозру росіянину, який організував удари по Кривому Рогу. Її заочно винесла Дніпропетровська обласна прокуратура. Йдеться про командира авіаполку двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії Р Ф. За даними слідства, полковник країни-агресорки, виконуючи розпорядження вищого командування, віддав злочинний наказ завдати ракетних ударів по Кривому Рогу. тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року екіпаж бомбардувальника злетів з аеродрому Енгельс і здійснив запуск крилатих ракет Х сто один з Каспійського моря. Тоді ворожі ракети влучили у продуктову базу та будівлю колишнього таксопарку. В результаті удару загинуло вісім мирних мешканців, ще троє отримали поранення. Наразі триває розслідування для встановлення всіх осіб, причетних до цієї трагедії. Із селища Гришине, що поблизу Покровська, триває примусова евакуація населення. Рятувальники і поліція на броньовику відвідують кожну хату. Селянам із дітьми наполегливо рекомендують виїжджати, бо росіяни стрімко наближаються. Чи всі жителі Гришиного виїхали і скільки коштує перевезти домашнє майно у мирний регіон? Про це у сюжеті знімальної групи проєкту «Воєнкор», що повернулася днями з Донеччини.
Донецька область. За десять кілометрів до пункту призначення підкорюємося рекомендаціям військових. Їдемо селами на зустріч із рятувальниками і правоохоронцями. Воєнкору Гришиному зараз з рятувальниками Донецької області спробуємо виїхати на евакуацію і поспілкуватися з людьми, які бажають або не бажають виїхати з Гришиного. Ну що, командуйте, грузимося, да? У броньовику, в якому є усе для безперешкодного руху, почуваєшся більш упевнено. Про небезпеку в повітрі можемо дізнатись із технічних приладів.
Автомобіль броньований, посилені пружини, посилені ресори.
А це що у вас на броні?
Це цукорок, детектор Б П Л А. Тобто він реагує на Б П Л А, які літають, і інформує мене заздалегідь про небезпеку.
Олександр Казмінов очолює групу рятувально-евакуаційних робіт Г У Д С Н С у Донецькій області. Щодня долає по сто кілометрів, щоб дізнатись, чи виїхали люди.
Ця родина уже знайшла житло у більш безпечному місці.
Что я нашла, нашла один дом, но он
Я знайшла один будинок, але за нього ж треба платити. У мене є гроші за два місяці, а потім як? У чоловіка зарплата тільки шостого числа, а там ще й треба рієлтору.
капец.
Виїхати не можуть і через домашніх тварин. Собак і котів підкидують сусіди.
Конечно, и котов у меня десять штук понакидали.
Котів у мене десять штук, повикидали люди. Кожен їде і викидає, а я їх годую. Куди їх тепер подіти? Може, в січні щось вирішиться?
В январе что-то решится. Да.
Може, та я й за один день повернуся.
Один день вернусь, не переживайте, не думайте.
Люди виїжджають, коли припече, кажуть рятувальники, і реагують не завжди спокійно, коли їм нагадують про небезпеку.
Буває випадки, коли не дуже раді нас бачити. Кажуть, знову приїхали. Але ми ж приїжджаємо, тому що вони, вони не виїжджають.
У Гришиному понад півтисячі хат. Власники цієї оселі побоюються не тільки ворожих прильотів, а й мародерів, які розтягують домашній крам. Та щоб зберегти своє життя і дітей, виїжджатимуть обов'язково.
Останні тижні взагалі дуже страшно. Діти сплять, я вже не можу спати. Ну, старша дитина, вона звикла, вона з чотирнадцятого року катається по Україні. Молодший, звикаєш до всього, але як починають гупати, їм страшно, тому ми вирішили взагалі переїхати в інше місце на проживання. Черкаська область, кудись туди, де більш роботи.
При тому, що тарифи на вивезення майна водії фур і автобусів встановлюють на власний розсуд.
Приблизно в наш район, куди ми хочемо, нам нарахували близько двадцяти з лишнім тисяч, але щось слабо віриться. Інші люди казали більше сорока.
Є люди, яким вдалося навіть купити житло на Дніпропетровщині. Ця жінка також виїжджає із дитиною.
Назбирала грошей, купила будиночок маленький, худенький, е, потрібен ремонт, але ну якось, якось справимось. Зато вже ніх- ніхто не вижене і, дай Бог, на голову вже не летітиме.
В групі з рятувальниками представники поліції. З ними швидше встановлюють чи не переховують батьки своїх дітей.
Все залежить від людей е, та їхнього настрою. Декотрі так е, не відчиняють, е, декотрі намагаються ховати е, своїх дітей на інших адресах, у своїх родичів, знайомих. Е, Наше завдання основне – це щоб діти були в безпеці.
До війни у Гришиному проживали майже дві тисячі людей. Зараз вдвічі менше, повідомили у сільраді.
А на сьогоднішній день вісімсот шістдесят осіб. На сьогоднішній день у нас залишається ще дванадцять сімей, в яких проживає шістнадцять дітей.
Селяни ще з електроенергією, але без газу, пошкоджений газогін. Вода колодязна. До речі, за комуналку люди платять у самому селі просто неба. Раз на місяць приїжджає броньований мікроавтобус.
А ось так у Гришиному люди сплачують за електроенергію. Приїжджає автомобіль із терміналом, і люди можуть розрахуватися за кіловати.
Двома днями ми виплачуємо пенсію, виплати, і двома днями ми приймаємо комунальні платежі.
За світ дуже дорого.
Это дорого, конечно.
Хто може платити, хто не платить, хто частями платить, хто як, яка можливість.
Та попри небезпеку і погіршення елементарних умов, залишати село хочуть не всі.
Хто знає, дочка моя не хоче виїжджати е, з города, не этот, і, і я кажу, теж ж не поїду.
Дорого чи що?
Ну, наверно, без роботи осталася. Тоже больницю закрили, в больниці робила.
У Гришиному працюють кілька магазинів. Раз на місяць роздають гуманітарну допомогу благодійні фонди. Як довго триватиме відносно мирне життя, не знає ніхто. На Покровському напрямку нині точаться запеклі бої. Як зазначають військові експерти, росіяни намагатимуться через Вовкове вийти до Котлиного і Удачного. І якщо це їм вдасться, наступна ціль – село Гришине. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
Наступили на боєприпас в одній з лікарень Дніпра. Рятують одинадцятирічних хлопчиків із Добропілля на Донеччині. Їх евакуювали із осколковими пораненнями. Поліцейські встановили, діти підірвались на касетному снаряді. Нині з'ясовують обставини нещасного випадку. Між тим, лікарі зазначають, загрози для життя постраждалих немає.
Від надходження стан був важкий, зумовлений об'ємом отриманої травми, проте на сьогодні вже вдалося їх стабілізувати, і загальні прогнози для життя вже добрі. Проте, звісно, що з ними ми будемо довго працювати, тому що там скелетна травма, потрібно буде оперативне лікування і потім тривала реабілітація.
Заборонити транзит російської нафти через Україну до Євросоюзу. Такий законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді. Його текст поки не опублікований, утім вже відомо, постанова передбачає пряму заборону транспортування російської нафти через територію України всіма видами інфраструктури, зокрема нафтопроводом «Дружба». Уряд має розробити та представити план припинення транзиту впродовж тридцяти днів з моменту ухвалення законопроєкту. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.